Як вчителям-початківцям побудувати правильний та ефективний взаємозв'язок з учнями, та як вчителю з великим досвідом навчитись дивитись на учнів по-новому? Що зробити, щоб учень був активним на уроці і висловлював свою думку? Існує дуже багато різних методик, форм ведення такої, такого взаємозв'язку, комунікації з учнями, але найголовніше це в першу чергу дати можливість учневі зрозуміти, що він є в центрі вашої уваги. В першу чергу можна дати певне завдання такому учневі, якесь маленьке, легеньке, і щоб він його виконав у певний проміжок часу. Звичайно, якщо він його не виконує, ви даєте повторне завдання також в такому самому форматі, до того моменту, поки він не виконає. Якщо зовсім це, це не підходить, можете запропонувати інший варіант, наприклад, надати легке завдання всьому класу, а запитати лише того учня, який є малоактивним або взагалі мовчить. Це спрацює, тому що учень зосереджений буде саме на тому, що ви його запитали, і він надасть вам відповідь. Звичайно, якщо і це вже не працює, тоді попросіть його про допомогу, і тоді він точно зреагує. Застосовуйте до одного учня, який не може бути або не хоче бути активним, декілька варіантів, різних варіантів. І, і, і коли цей учень побачить, що до нього проявляється увага, цікавість, то він буде відповідати взаємністю. Сподіваюся, ця порада була корисною. Дякую за увагу.